Доброго дня, ми з України, мене звати Ольга, і ми з вами працюємо далі. Зараз ми будемо з вами дивитися село Балтазарівка, Каховський район. Село Балтазарівка. Ну, давайте до 31 грудня. Головні події село Балтазарівка, головні події стосовно воєнних дій до 31 грудня. Сьогодні у нас 23. І початок січня, давайте подивимося головні події. 23 грудня сьогодні. Так, у вас мають тікати. У вас орки мають тікати до 31 грудня. Чи відпускати? Дуже, дуже, дуже бояться. Дуже бояться, дуже багато страху в них. Питання вирішується стосовно. Ага, в них вирішується питання, що робити далі, да, від їхнього руководства. Вони не знають, що їм далі робити. А ну-ка ще раз, що будуть орки? А ну-ка давайте, що буде відбуватися з орками до 31 грудня? Зараз 23 грудня. Село Балтазарівка. Що саме з орками буде відбуватися? Вони не знають, що їм робити. Вони не знають, що їм робити з вами, розумієте? Чи там лишатися, чи уходити, чи тікати. Вони не знають, вони вирішують, вони бояться тройки мечей. Тройка мечей — это, ну, разбитое сердце. Ну, разбитое сердце — это... Ну, короче, боятся они ЗСУ. Боятся, вот смотрите, боятся. Що буде відбуватися стосовно нашого ЗСУ? Мають помінятися. Ну, дивіться, саме найближчий час ще ситуація повішена, то ще, ну, можна сказати, нічого такого не буде відбуватися. Але зразу ж випадає карта Колесо Фортуни, це зміни, різкі переміни. Так, ЗСУ до вас іде. Задним числом. Сейчас, ребята, сейчас, миленькие мои. Сейчас, сейчас, девочки, мальчики, 5 секунд.
Щось там дьявол задумав. Вони, орки, щось там задумали, тайно, тайно задумали. Може, вони там окопалися, може, вони щось задумали, щоб бути неприступними. Карта обмана, карта тайны, і що-то вони задумали. Ну, щоб стримати ЗСУ, щоб ЗСУ не зайшло. Бережіться, тому що стичка буде. ЗСУ однозначно зайде, і ви однозначно вернетеся, бо у вас іде перемога. Борьба, борьба, перемога, результат від нашого ЗСУ, але десятка мечей це, ну, ви самі ж бачите, да, даже отак от по карті. Так от. Можливо, це буде не грудень. <clears throat> Можливо, це буде не грудень, можливо, це буде січень. Ну, взагалі, карта перемоги. Але поки що тут ще імператор є, і ви ще поки що в окупації. Підете до нових берегів, но давайте так, давайте в січні опять подивимося, можливо, щось поміняється. Ну, можливо, я маю на увазі, що це произойде швидше. Я це маю на увазі. То, що стичка там буде, і десятка мечей, це попадання, і це можливе розрушення, це теж показала, карта показала. Бережіть себе.